Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, Хмельниччина.
Oh, the weather outside is frightful, but the fire is so delightful.
Сьогодні будемо е, тридцять перше число закривати рік, закривати місяць.
And since we've no place to go, let it snow, let it snow, let it snow.
Е, ну, продаж ми зробили.
Man, it doesn't show signs of stopping, and I brought me some corn for popping.
Людина під йолку собі тракторця взяла, але не про це.
The lights are turned way down low.
В першу чергу я хочу вас привітати е, з наступаючим Новим роком.
Let it snow, let it snow. When we finally kiss goodnight, how I'll hate going out in the storm.
Рік був для нас, для всіх е, важкий, так само, як і попередні роки.
But if you really hold me tight, all the way home I'll be warm.
От, і що я хочу вам побажати?
And the fire is slowly dying, and my dear, we're still goodbying.
Я хочу побажати вам терпіння, миру, спокою, здоров'я в першу чергу, тому що весна не за горами, треба, щоб було здоров'я, обробляти землю.
But as long as you love me so, let it snow, let it snow and snow.
Божого благословіння, всього найкращого. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, бережіть рідних, найдорожчих людей, які поруч з вами. Чекаємо захисників, чекаємо захисниць. Хай повертаються в кожну оселю, повертаються додому здоровими. І майбутнє за Україною. Все буде Україна, все буде добре. Що ще хочу додати? Ще раз вас з святами, з наступаючим роком. Терпіння нам всім. Рік був важкий, ще раз наголошую, важкий. І для нас важкий, і для вас важкий, і для всієї країни важкий рік. Е, от, так що е, будемо чекати, коли вже закінчиться ця клята війна і прийде мир і спокій в кожну оселю і до кожного з нас. Е, всім дякую за те, що були з нами на протязі цих дванадцяти місяців е, Житомир Міні-Агро. Всім дякую за те, що ви е, приїжджаєте, за те, що ви телефонуєте. Чекаємо вас в майбутньому дві тисячі двадцять п'ятому році. Акційні знижки продовжені, буквально там, не знаю, що буде рішення прийматися, але, але е, цінова політика дуже гарна, тракторці, надходження тракторців, е, тракторці йдуть, тракторці всі будуть в наявності під кожного власника, під кожного клієнта, під кожного замовника. Так що до зустрічі в дві тисячі двадцять п'ятому році. Чекаю вас в себе за адресою місто Житомир, проспект Миру, сорок п'ять В, район Богунії, друга міська лікарня, пологовий будинок, Новоград-Волинська траса, Чуднівська траса. З Новим роком! До зустрічі в новому році. Дякую всім.